Усім привіт! Сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. І сьогодні у нас буде розпаковка у фіолетовому кольорі. Так, добре. І сьогодні у нас буде дві новиночки, тому що ми закінчуємо дві колекції, значить і дві новиночки. Сьогодні у нас буде фіолетова розпаковка. Ви це вже знаєте, тому давайте починати. Так. Давайте почнемо з колекції, які ми закінчуємо. Це у нас шопа, беремо цей пакетик і ставимо у нашу тарілочку. І друга колекція — це у нас антистрес, яку ми теж закінчуємо. І пакетик навіть фіолетовий, тому його теж ставимо в тарілочку. Колекція «Моя косметика». Тут у нас фіолетового немає, але є ось такий рожевий, беремо його. І нарешті ми його візьмемо, бо він дуже великий і нікуди не вміщається. Так, колекція «Блакитний вайб». Тут беремо любий, оцей. І тепер я можу поставити тарілочку нашу сюди. Нарешті. Так, давайте я сяду, щоб мені було зручніше. Так, колекція «Червоний вайб». Тут у нас немає ніякого фіолету, але є рожевий, беремо його. Колекція «Одяг». Тут у нас є фіолетовий пакетик, беремо його. Колекція «Жовта канцелярія». Тут у нас є ось такий фіолетовий. Колекція «Рожевий вайб». Тут у нас зразу йде скільки? Декілька фіолетових пакетиків, коротше. Ось, подивіться, скільки у нас є фіолетово-рожевих пакетиків. Але найфіолетовіший оцей. Так, вибираємо. Так. Колекція Dandy's World. Минула наша новиночка. Так, дивимося. І тут у нас є фіолетовий пакетик. Беремо його. Він швидше бузковий, але все рівно фіолетовий. І наші новиночки дві. Вони дуже класні.
Так. Перша колекція. Та-дам! Це у нас колекція "Мій аккаунт у Brawl Stars". Ця гра досить популярна на 2025 рік. В неї грають дуже багато людей. Я думаю, точно хтось з моїх підписників, і думаю, не одиниці грають в цю гру. Так, тут давайте подивимось наші пакетики. Тут вони такі досить маленькі, лише декілька великі. Добре. Так, і тепер шукаємо якісь фіолетові пакетики, які можуть нам підійти. Ну, цей може. Бо тут толком і немає фіолетових якихось таких пакетків. У нас є ось ці, і з них нам потрібно вибрати. Цей точно ні. Я б вибрала оцей. Хай буде він синій, але ну. Або давайте оцей. Тут є рожевий, підійде. Так, і зараз буде наша друга новиночка. Це у нас колекція та-да-дам, кишенькові дзеркала. Давайте подивимось пакетики. Тут у нас теж ось такі перфорації, як і у колекції Dandy's World. Тут у нас небагато пакетків, лише 5 пакетків, але колекція класна. Так, давайте їх подивимось. Ось такий. Я поставила від самого менше мені подобається і до самого класного. Ось такі хвилі, сердечко, вогник, листочки і самий класний пакетик. Та-дам. Ось така лаванда. Просто подивіться, яка вона красива. Просто на неї подивіться. Це просто самий найкращий пакетик, який тільки може бути. Вау. І він іде з фіолетовий, класно. Нам дуже повезло. Тому беремо його. Ми вже вибрали усі наші пакетики і усі наші колекції, тому починаємо. Так, починаємо ми з колекції, які ми закінчуємо, напевне. <clears throat> Це колекція шопери. Так, ось з самого низу ця колекція. Ось такий у нас пакетик. І давайте відкриємо його. Так, і тут у нас та-дам! Та-дам! Ось такий шопер. М'ятний або такий якийсь морського кольору з зірочкою. Під номером 6. Ну, це логічно, що під номером 6.
Щось я давно не знімала паперові розпаковки. Ну, я сьогодні знімаю вже друге відео. А так то давно вже не знімала. Ми цій колекції говоримо папа, тому що ми її вже закінчили. Переходимо далі. Колекція антистресу, яку ми теж сьогодні закінчуємо. Вона дуже класна була, і ви вже, напевно, у мене запис вилетіло, тому давайте пришвидшимо. Зараз такі навушники нам попалися. Тому що в мене залишилося пам'яті лише на 4 хвилини, тому нам потрібно пришвидшитись, щоб я встигла записати це відео. Менше розмов, більше дій. Так, добре, йдемо далі. Колекція "Моя косметика", ось такий у нас пакетик величезний просто. І тут нам попадається ось така палетка тінів. Під номером 1. Я її, якщо мені хватить часу, то я її покажу в кінці відео. Або ні. Або може і не покажу. Ну, це подивимося ще. Так, наступна колекція "Блакитний вайб". Де цей пакетик? О. Я мушу трішки спішити, бо, ну, місця на телефоні не дуже багато вже залишилось. І тут нам попався ось такий крем маленький. Під номером 4. Так, швиденько. Так, добре, йдемо далі. Червоний вайб. Пакетики в цій колекції щось не хочуть дійти як перфорація. Вони відкриваються як попало. Нам попадається ось такий торт під номером 9. Так, добре, швиденько. Жовта канцелярія, у нас ось такий маленький пакетик, швидше, бо в мене дуже мало часу залишилося. 2 хвилини. І я мушу постійно слідкувати за камерою. Тут нам попадається під номером 4. Нам попадається ось такий блокнот прикольний. Йдемо далі. Тут у нас колекція Dandy's World. Ось тут, де цей персонаж, це у нас Ві. Персонаж називається Ві. Так, добре. Відкриваємо наш пакетик. Хто нам тут попадається? Я знаю, хто нам тут попадається. Тут нам попадається ось такий персонаж. Під номером 4.
І знаю, чому в минулому відео я почистила пам'ять чуть-чуть. І ось цього персонажа я вже наклеїла і знаю, чому у минулому відео ми не знайшли, під яким номером цей персонаж, тому що номер був у пакетику. Зараз у мене тут був і де тут цей під який пакетик. Ось, і по принципу номер має бути ось тут зараз. Та-та-та, він тут є. Ось. Під номером 3. Він нам попався. Я не знаю, чи записалось, як я знімала оцю наклеєчку, і тут нам попалися Ві, коротше. Персонаж Ві. Тут нам буде попадатися в цій колекції тільки персонажі, тільки туни, наскільки я знаю, їх називають так. Нам попався ось такий персонаж, в наступному відео ми знімемо цю наклейку. <clears throat> Добре, і наступна наша новиночка. Це у нас мій аккаунт у Brawl Stars. Я вже можу не спішити. Мені жалко, що трішки відео записалось уривками. Але так вийшло. Так, тут у нас попадається наклейка під номером 5 сюди. І тут <clears throat> нам попадається наклейка, на якій пише, який в мене був ранг у Brawl Stars. У мене було перше золото, зараз воно все збилося до нуля, ну, бо вже новий сезон появився. Бо цю колекцію я робила давніше. Але в мене був, коли я робила цю колекцію, золото перше. Ідемо далі. Наша наступна колекція — це кишенькові дзеркала. Ось цей наш просто геніальний пакетик. Відкриваємо його. Так, добре. І тут у нас попадається саме найкрасивіше дзеркало. Під номером 5 кругле. Та-дам! Просто подивіться на нього. Ось така кицька. Тут ось така естетика. Вона так лапки тримає, ну, типу таку до себе. Під номером 5 дуже красива наклейка. Я собі би теж хотіла таке. І я мала показати, які наклейки ми відкрили. Ми відкрили ось такого персонажа. Тут ми відкрили блокнот, тут торт, тут крем. А ось тут відкрили ось таку палетку. Тут сумочку, а далі вже записувалося. Добре, я вам мала показати палетку. Ще я вам хочу показати своє кишенькове дзеркало. Так, бо в мене тут є в тумбочці. І палетка. Ага. Ось така палетка. Вона маленька, з дитячого набору. Кольорів майже тут не було, але вона була сама легка по малюнку, тому я її намалювала. І моє дзеркальце, воно ось таке з поняшками зараз.
Щось не хоче лапати. Коротше, зараз може таку зроблю. Ні, що зовсім тако. Зовсім не хоче отако, якщо зробити. Ну, що зовсім не хоче лапати кадри, але воно ось таке з поняшками, і тут ви. Зараз. А, вас не видно. <laughs> О, вас майже видно. Ось, помахайте собі. <laughs> Це ви. Добре, класне дзеркальце, воно мені дуже подобається. Ну, ось така у нас вийшла трішки скажена розпаковочка, але класна. Напишіть обов'язково якийсь коментар класний мені в інстаграм. Напишіть, як ви думаєте, хто нам попався з колекції Dandy's World. Ось зараз. Що це за персонаж? Я думаю, багато хто знає, що це за персонаж. І напишіть ще, чи ви граєте у Dandy's World або у Brawl Stars. І усім па-па!